Ну що, ребята, всім привіт! Ми починаємо працювати в суботу в день. Будемо робити замовлення, поки вони будуть робитись. Завтра я виїжджаю до Києва. В неділю вже виставив BlaBlaCar. Поки що нікого нема. Може, за сьогодні хтось добавиться. Сьогодні треба повозити нормально, попилісосити, щоб хоча б заробити п'ятдесят-сімдесят євро. Два замовлення я вже виконав. Ще треба буде трошки виконати. Так що поїхали. До Києва я буду їхати через Хмельницький, бо одним разом я не доїду до Києва, бо до Києва десь тисяча чотириста кілометрів. Але до Хмельницького я доїду тисяча кілометрів звідси. І за день маю це зробити. Попрацював на цьому тижні п'ять днів, сьогодні п'ятий. У мене каса вже п'ятсот євро. О, замовлення. Треба брати. Скільки нам? О, хвилинка до подачі. Люсія. Чи Люсі? Коротше, розберемось зараз. Люсі біжить. Це добре. Дравічка. Ну що, легеньке замовлення на п'ять сорок. Мартін. А він іде, а він трошки п'яненький. Йо-майо. Мартін.
Stranu gaz.
Мартін?
Áno.
Наступне замовлення. Рудольф. І поки Рудольф чекає, я вам розповім свої плани. Завтра вранці я виїжджаю до Києва.
Через Хмельницький. Там вже переночую і потім до Києва. Я вже виставив BlaBlaCar, але у мене нікого поки що немає. Плюс сьогодні я працюю п'ятий день на цьому тижні, вдень, не вночі. Чиста каса п'ятсот євро за ці чотири дні. Сподіваюсь, що сьогодні я зможу ще як мінімум соточку добавити і буде шістсот за п'ять днів. Ну, сподіваюсь, що більше, ніж соточку. Також по плану у мене сьогодні, звісно, підстригтись. Мені казали, що тут, тут дуже дорого, але я знайшов десять-п'ятнадцять євро. Ну, я сподіваюся, що буде десять. І нормально підстригтись. Це буде дуже добре. <laughs> Рудольф? Угу. Хтось вже хоче забронювати мою поїздку. Але це добре. Якщо хтось хоче, то це завжди добре. А зараз будемо пец вести пец. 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 Ленка. Ленка! Побачимо, що за пец у Ленки. Ано? Біла собака. Біла собака. Грязні ножки.
Dobrý.
Добрий. Ого.
To je taká väčšia čivava.
Ага. Добрий, Світлана? Угу. Музика не буде заважати? Привез замовлення Святий Яр з передмістя Братислави. дванадцять євро. От тут воно знаходиться. Дуже прикольні такі види. Там от гори. Це жовта якась машинка, Шкода. Доволі все так прикольненько. Як по мені, то дуже красиво. Але треба їхати до Братислави і вже скоро буду підстригатись.
Заїхав додому. Блін, проїхав поворот. Пере... Перевдів курточку, бо вже жарко. І зараз їдемо на стрижку. Звісно, не просто так, а з замовленням. Але замовлення поки що немає. <laughs> Що це за люди біжуть? Біжуть. Не біжить. А, на трамвай. Да, тут дуже, кстати, в Словаччині, точніше в Братиславі, якщо запізнюється кудись людина, вона просто біжить. Не дивиться ні на машини, ні на світлофори, ні на чого. Просто біжить. У нас, до речі, точно також. Так що я вже звик, що ли, до цього. Хер його знає. Де замовлення? Така гарна погодка. Сонечко. Останні, коротше, тепленькі деньки. Тут дуже красиві є місця. Пам'ятаєте, от така штука для великів. Поремонтувати там і так далі. Зона відпочинку. Там можна шашличок, я думаю, там якісь там локації є. Що можна зустріти косуль на вулиці. Ну просто от так от їхати і побачити. Бачите, навіть сітка якась є, щоб е, ці животні не перебігали сюди на дорогу. Тенісний корт чи хокейний. А, хокейний. До речі, Словаччина — це хокейна такий, така країна. Тут дуже сильна збірна по хокею Словаччини. Котирується в, в світі. Ну і тут уже, я думаю, що далі не вийде пройти. Так, ну треба розвертатись вже. Да, прикольненько тут. От так от відпочивають словаки, ребята. Ось так вони відпочивають. Вони дуже полюбляють природу. І для них багато чого не треба, я так розумію. Вон там тут шашличок робить. Чим мені подобається, в принципі, Словаччина, тут дуже гарні краєвиди. Багато гір, дуже природно і дуже приємно. Мені це дуже подобається. Підстригся. Я задоволений. Я думаю, що і ви задоволені, що я підстригся. Дуже класно, до речі, десять євро. Це просто топ. Треба працювати далі. Поїхали працювати в таксі Братислава, а завтра вже виїжджаю. Мені треба хоч щось касу добити. Сьогодні вже у мене, я попрацював п'ять годин, шістдесят євро у мене є а, чистої каси. Нетто. Мало.
Надо робити більше. Поїхали.
Me boja žanav soj kado, taj žanav o dvie pure romese pekose manuša ikrenas, avera manuša, avera rom. Me žanav. Šesť?
шість сорок.
Šesť eur? Aha, tu má, díky. Nehaj tak.
Ага, дякуємо.
Ďakujem.
Це нормальні були румини. Це були румини, ребят, а не цигани. Будемо так їх класифіцирувати. Бо навіть шістдесят центів чай. Це п'ять євро, ребят. п'ять євро. Бачили колись? Унікальна можливість побачити п'ять євро. І навіть чай від румин. Коротше, я в аеропорту. Треба сюди чухати, бо зараз звідси улітають літаки, а не прилітають. Відпрацював я свою зміну. Чиста каса нетто. А, дякуємо, до відання. Нетто у мене вийшла дев'яносто два євро. Тільки. Але я знаю, що я міг би зробити набагато більше, якщо б не виставляв би направлення. Треба було і туди, і туди встигнути, бо я завтра виїжджаю, і тому прийшлось це робити. Ребята поробили набагато більше. Нікіта зробив чистими нетто сто вісімдесят. Субота була більш-менш нормальна. Кажуть, що в суботу буває ще краще. А я зараз їду вже в магазин і завтра виїжджаю додому, до України. У мене вже є два BlaBlaCar. Може, ще хтось з'явиться з Братислави, наприклад, в Кошице. Так що так, зараз магазин і завтра виїжджаємо додому! Шоста ранку. У мене підтверджених чотири пасажира десь по селам. З Братислави нікого я не взяв, але там з Нітри, з Банської Бистриці, до Попрада, до Кошиці. Коротше, буду збирати зараз. Вони їх збираються також, як і у нас, дуже тяжко. Але ми, в принципі, за всіма, зі всіма вже домовились, вроді як має бути все добре. Так що я поїхав. В плані до середини дня бути на кордоні, перетнути кордон і до вечора, бажано до дванадцятої години, бути в Хмельницькому вже. Туман такий конкретний, я вам скажу.
Але на дальні це, це автобан словацької. Має бути більш-менш. Під'їжджаю до Нітри, це десь в годині від Братислави. І тут мой перший пасажир BlaBlaCar, Франтішек, який їде до Попрада за дванадцять євро. Красавчик. Так що зустрічаю. О, так, зараз вже бачу Франтішека. Так що такі комплекції нормальні, бо у нас там буде чотири пасажира в одному із відрізків.
Добрий. Oj, Robert.
Так, сумка. Там девушка с Банской Быстрицы, да, она вперед хотела сесть.
Банска Бистріца? Добре.
Окей?
Окей, není problém. A druga?
Ну, вы пересядете, да, потом? Да, поменять.
Tak, ja pôjdem tam, ja pôjdem tam, a ja už...
Ага. Еще два, там будет еще втроем они. С Банской Быстрицы до, до Попрада.
Uh-huh. No popro, tak jak ja.
Да, сейчас. Ну, Лукаш это с Банской Быстрицы до Прешова, а это до Кошицы.
A Lukáš to je uh, do Prešova a teraz z Banskej Bystrice, dobre, dobre. Ja žijú uh, Kežmarok, Kežmarok, Kežmarok.
Кежмарк.
A ja, ja sú uh, maser, maser, speciálne liečím, liečím doktora, robím fyzioterapeuta uh, pri basketbole, basketbole.
Ага. Баскетбол для баскетболистов?
Basket, uh, basketbalistov.
Ну, для игроков тим, тим.
Igrači, tak, tak.
Ага.
Specjalny, také nema, nema nikogo. Masz internet?
Де?
Tu. I napiszesz, napiszesz moje meno, Robert Fabini, a ja som legenda.
И, да, е. Ага.
Ja, legenda.
Ю, ю, YouTube или не, не, просто Google, Google, да?
Uh, nie, uh, Google, Google.
Ага.
Google. To som ja, to som ja, vidíš to?
А, а, ну, ну, ну.
To som ja nazad, vidíš to? To v telewizji, v telewizji, v telewizji.
Ага. Ага, ага.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, We all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ну що, ребят, я вже в Кошице висадив усіх пасажирів, розвіз по селам і містам і вже їду на кордон. Зараз мені ще треба заправитись, бо я порахував, що газ в Словаччині дешевше, ніж в нас. тридцять, тридцять один, тридцять два максимум гривні за один літр. А у нас он тридцять п'ять, наскільки я бачив. Ну, зараз, коротше, тут дешевше, тому я десь ближче до кордону заправлюсь. Взагалі, з чотирьох людей вийшло десь сорок євро. сорок євро, в принципі, це окупає мені поїздку до кордону. Що буде далі, там буду дивитися. Якщо сьогодні вдасться нормально перетнути кордон, то я ще попробую BlaBlaCar взяти по Україні або вже завтра. Ну, коротше, буду дивитися. Ну що, ребят, я вже в Києві привіз блаблакарщиків. Три людини було, двоє з Хмельницького до Києва і одна людина з Вінниці до Житомира. Коротше, тисяча сто — тисяча сто п'ятдесят гривень заробив. Я так вважаю, що я плюс-мінус окупив дорогу. Треба ще порахувати, не факт, бо ціна газу зараз просто заоблачна вже тут у нас. Що я можу сказати? Зараз треба трошки попрацювати, заробити трошки не тільки євро, але й трошки гривень трошки підзаробити. І далі буде далі. І ви побачите, що буде далі.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Ну і я ловлю замовлення, а ви бачите на екрані переможця попереднього відео, коментар, точніше, переможця попереднього відео, який отримає найсмачнішу каву в світі від Юри. І не забуваємо ставити лайки, писати свої коментарі, вступати в нашу телеграм-групу, посилання буде в описі, підписуватись на канал, звісно. І всім пока, до наступних відео.